17 квітня в окупованому Джанкої на півночі Криму пролунали вибухи, виникла пожежа в районі військового аеродрому, де розміщений 39-й вертолітний полк авіаційної дивізії та ППО Південного військового округу РФ. Кримський вітер інформує, по летовищу міг бути завданий подвійний удар, де базувалися не лише ударні гелікоптери. Раніше там фіксували пускові установки С-300, С-400. На військовому аеродромі, за словами місцевих мешканців, продовжується детонація боєприпасів. Окупаційна влада Криму повідомила про закриття автомобільної дороги від Джанкоя до села Побєдне. Саме в тому районі знаходиться військове летовище, де після серії вибухів сталася пожежа.